Тим часом Ірина Сопонару в діалозі з Марійкою Єфросиніною розповіла, чому вони більше не жартують про ТЦК. Акторка зізналася, що після грандіозного скандалу через мініатюру з військовими автори проєкту більш прискіпливо вивчають матеріал. Мене дуже засмучує, що гумор піддається такій цензурі, бо гумор перестає бути таким гострим. Колись «Квартал» за це дуже цінували. Угу. А чому ж «Квартал» зараз не жартує про діючу владу? Питання залишається відкритим. Це була така сатира на сьогодення. Цих коміків зараз наче лишають зубів. Вони не можуть так цапнути смішно. Тим паче, ми жартуємо, то беремо якісь вади суспільства. Це є не те, що хтось придумає. Чому про це не можна говорити? Ти навпаки привертаєш до цього увагу. Скажіть мені, будь ласка, Сопонару, як ви привертаєте увагу до того, що ви висміюєте людей, яких ну пакують? Ну, тобто, так, є представники ТЦК, які працюють законно, які перевіряють документи, все, питань немає. Але є безліч правопорушень, коли людей просто, ну, просто ці люди зникають. Пані Сопонару, як ваші недолугі, абсолютно дебільні жарти допомагають у вирішенні цього питання? Сопонару — це ті відбиті наглухо люди, які живуть в своєму всесвіті. Вона їх не стосується, тому що вона їх ніяк не зачепила. Але ж як хочеться заробляти баблішко, як же хочеться гучно звучати, а не виходить, тому що такі злі українці, які вічно чимось незадоволені. Так, Сопонару, виходячи з твоїх наративів, це та категорія людей, яка є ганьбою українського суспільства, на мій погляд. Тому що це ті, хто відбиті від реалій, які живуть своє краще життя, які понад законом і понад усім, і продовжують висміювати все українське. Моя думка, маю право. І коли Сопонару починає навалювати, що вона робить все правильно, а тут всі такі незадоволені і злі, Сопонару не проканає. Тому що ми бачимо ваше лицемірство і брехню за кілометр. І скажіть, що я не правий.